Мої вітання любителям футболу, мої вітання поціновувачам KSL. Ну що ж, що я можу сказати, на чому можу наголосити, це останній заключний випуск в роздягальні або підсумки туру разом зі мною. Мене звати за традицією Мамчур Роман. Всього вам найкращого. Це був прекрасний рік насправді. Це був рік звершень і для KSL загалом, і для нас усіх. Ми його пережили, ми цей рік пройшли. Я хочу вам подякувати і розпочати безпосередньо останній випуск традиційного календарного 2024 саме із слів подяки. Ну і наголосити на тому, що заключні тури пройшли цих вихідних, але заключні тури вони лише в календарному 2024. Надалі ж буде ще краще, ще феєричніше. Ну і безпосередньо все для вас, все для вас, для наших дорогих глядачів, для наших дорогих футболістів. Вони грають для вас, вони грають для себе, для свого задоволення. А ми працюємо, аби це задоволення дійсно в них було. Отож, бо поїхали за традицією з формату 5 на 5, а потім перейдемо до Вінтерліги запальнички ліг формату 8 на 8. Стартовий поєдинок формату 5 на 5 Еверест проти Катетера, де 6-4, де пан Шнітко насправді розібрався майже самостійно, майже самотужки розібрався пан Андрій Шнітко із усіма гравцями захисту, прекрасно декілька разів пробивши в дев'ятку, і пан Ільченко лише міг позаздрити такому, а Денис Хруль, який був керманичем і залишається керманичем на 25-й рік команди Катетер, може лише поаплодувати гравцеві, відносно молодому гравцеві команди Еверест. Скандальний досить поєдинок, вилучення для Ільченка, але в принципі нічого, нічого страшного. А я впевнений, з гарними настроєм пішли як одні, так і інші, але одні в ролі переможених, а інші в ролі переможців. ДРНК ГОТ 9-2 рахунок закінчився перший поєдинок на правому березі формату 5 на 5. І насправді ГОТ, вони ж англійською, як ви розумієте, в перекладі команди Козли, не змогли поборотися, не змогли нав'язати прекрасну боротьбу без Микити Косаківського, який проводять сезон команда Козлів. Почти дев'ятка проти Русанівських сов закінчили свій матч з рахунком 2-6. І Русанівські сови без Чопенка, але із Шпаченком впевнено впорались із почти дев'яткою, там, де Олег Сіренко хоч і вийшов, хоч і відверто освіжив, але нічого більшого не зміг зробити. Чикаго переграє Емпайр 9-1. Не вдалося, посипались Емпайр, і я сподіваюся, ця маленька перерва Грубо кажучи, в 2 тижні. Одні вихідні ми лише пропускаємо, але від цих вихідних 14 днів пройде до наступної зустрічі, піде команді молодій на користь. Київ Юнайтед проти СК 3 3-7, і з легендою СК 3 інтерв'ю є на нашому інстаграм аккаунті, на нашій інстаграм-сторінці. До речі, підписуйтесь, хто ще не підписався. Євробіс Кристал 4-3, справжню таку хорошу в футбольному плані зарубу видали команди. Безумовно, Ярослав Богунов виділявся. Ярослав Богунов був найкращим гравцем, і щось мені підказує, що саме Ярослав Богунов і потрапить до збірної туру. ТЛТ проти Золотого резерва, рахунок 2-1. ТЛТ, які минулого туру заробили 3 бали просто навіть не виходячи з дому, адже Десна не змогла приїхати на свою гру. Зараз ТЛТ, підписавши Сергія Гибала, переграє своїх основних претендентів на звання кращої в серії Б. Але до турнірної таблиці ми перейдемо трішечки пізніше, трішечки згодом. Фортуна Київ проти Нівок. Нівки нав'язали боротьбу до останнього, просто боролися, аби забити цей третій м'яч і зрівняти результати, але не вдалося цього зробити. СМГ Гора своїми фірмовими футзальними просто перелаштуваннями, класними розіграшів з кутового обігрують Київ Тайгерс 1-2, але й тигри, ну, враховуючи свою молодість, враховуючи десь індивідуальні якості, тигри змогли не те що нав'язати боротьбу лідеру, але тигри, які першу гру, перегравши Колос з фантастичним рахунком, далі дещо поступилися Red Family, якщо я не помиляюсь. Ну і зараз поразка СМГ Гора, але все десь на тонко, все десь на щільно видно, як прогресує команда Владислава Клименка. Панішерс ПСТ 4, 4-5, і це перша дебютна звитяга ПСТ 4, ще ми їх і вітаємо. А Панішерс, мої ставки були саме на цю команду, але ПСТ 4, добряче підсилившись, наприклад, Михайлом Терещенком, змогли обіграти своїх конкурентів. Хейтор проти Пушки. Хейтор, здавалося б, така могутня команда, але всього-навсього в один м'яч переграють Пушку і, ну, напевно, це вже новорічні свята даються в знаки. Не такий фантастичний збір, як міг би бути, але в будь-якому випадку три очки, як то кажуть, не пахнуть. Red Family проти Зірки 6-2, і тут божив пан Василенко в день народження Хейдара Іси. Гомін нічого не зміг зробити з другим складом команди Київ Тайгер 4-8. Столиця проти Печерського Діскрета. Матч не відбувся, він буде дограний вже в новому календарному 2025. Дружба була близькою до того, аби зачепитися бодай за одне очко в матчі з крилами столиці, але знову Тільньов, він втретє потрапляє до збірної туру, тут нічого приховувати. У всіх В трьох, даруйте, з чотирьох голів Тельнов прийняв участь. Просто фантастичний результат. І, ну, хотілося б сказати, що в мене є з ним фото, і в мене є дійсно з ним фото завдяки Федору Ганичу. Ну, можливо, воно з'явиться десь тут, але я не впевнений. Гріфін проти Колоса 2-5, і Колос оговтується після двох поразок і нищить просто головних претендентів. Просто реально знищує команду Гріфін по футбольному, не дивлячись на те, що поступалися довгий час з рахунком 2-1, але зуміли в кінцівці зустрічі переломити хід подій і все зробили так, як треба. Ідеально. А навіть коли Гріфін намагався підключити п'ятого, він був за це покараний. Біферст завдяки Косьмині переграє Торнадо 9-1. Федір Брага як не підбадьорював, як не підказував, але нічого просто не допомогло. Дружба 2 проти Яра, 16 голів на дві команди, і Яр був сильнішим на 4 м'ячі. Такий собі ребус. Розгадайте, з яким рахунком закінчився, власне, це протистояння. 1, 2, 3. Я думаю, всі ви знаєте, 6-10. Дарниця Сіті проти Red Family. Це центральне протистояння загалом серії А, яке припало на останні вихідні 2024, і цей матч закінчився з рахунком 1-3. Red Family були, не можу сказати, що прям настільки кращим в перевагу на два м'ячі, але Red Family були сильнішими. Рахунок, як то кажуть, на табло. Дарниця Сіті намагалися відігратися. І насправді сезон довгий. Сезон довгий, 9 турів, 9 матчів, 27 потенційно набраних балів може бути. Тож нічого вішати нос, потрібно далі працювати, прогресувати. І я впевнений, Дарниця Сіті, що свої бали вони ще обов'язково зароблять. Ангел Сіті проти Квартала 8-7. Ось це так матч був, і все вирішилося одним точним пострілом Олександра Лісовського на останніх просто секундах. Джар. Тепер вже Яр зіграв з Дружбою, а Джар із Фортуною 2. І Фортуна 2 перемагає. Фортуна 2 в другому матчі поспіль заробляє по 3 бали. Приємно дивують Антон Бойко в форматі 5 на 5. Мені здавалося, що їм комфортніше грати 8 на 8, але 5 на 5 демонструють, що формат для них теж є зручним. Тельбін проти Десни 2-9. І що ж ти можеш зробити, коли в тебе в нападі грає найкращий бомбардир осіннього чемпіонату Андрій Слотюк, який нарешті отримує свою нагороду. Ну і рахунок говорить сам за себе. Тельбін був слабшим. Old School проти Sensei Energy 6-1. Old School, і це певна роду сенсація, можливо, якийсь подарунок від сонячних енергій на новий рік більш досвідченим опонентам, але Old School Показує, що вони теж налаштовані, вони теж настроєні на боротьбу за медалі. Вони будуть вклинюватись, будуть боротись, будуть здобувати звитягу, не дивлячись на досить тривалу дискваліфікацію одного з лідерів, якщо я не помиляюсь, навіть капітана команди. Але капітан завжди приїжджає на матчі, приїздить, він підтримує, він віддає всього себе, і це безпосередньо помітно. Севен проти Вікінгс 3-4, без Єгора Заїки. Севен не змогли заробити бали. Був Мороз, відзначився хет-триком, але цього було замало. Діч проти Єловрей. Закінчення, здавалося б, суботнього ігрового дня, що може бути вже таким легшим, вальяжнішим. Але цей матч подарував нам і штовханину, і червоні картки по одній з кожної команди. Але це футбол, і в цьому є його якийсь вайб. Yellow Ray перемогли 1-3 рахунок. Ванчестер Феміда 2-3, знову Сусак, знову Богатирчук, знову пан тренер, який на досвіді перед матчем провів бесіду з хлопцями, проговорив з вашим покірним слугою Мамчуром Романом деякі тактичні схеми. Мамчур залюбки підказав, розібрав, дещо виразив. Ну і команда змогла перемогти чергові три бали. Рівасталь проти Легенди Юніон. І це найрезультативніший матч. Припав на закінчення суботнього ігрового дня. 6-12, аж 18 м'ячів забили всі ці дві команди. 18 голів за 40 хвилин зустрічі, трішки більше, ніж за 2 хвилини залітав м'яч в сітку. Феноменальний результат, але що ж, коли є в команді Данило Гуральський, в команді Рівасталь, Рівасталь буде дуже багато забивати, і вони не змінюють своїм традиціям. Поїхали ми ще по формату, певно, 5 на 5, але, як ви розумієте, ще не всі матчі там зіграні. Ми можемо говорити лише SPT проти Infinity 5-0. Ну, одні з фаворитів з власної групи, своєї групи, демонструють, що вони закликають всіх їх боятися, бо результати просто приголомшливі. Козаки проти Questions Mark 10-3. Ну, ми в третій тиждень поспіль говоримо про те, навіть вже четвертий тиждень поспіль, що Вадим Ткачов все ще нащупує. І я впевнений, після нового року буде трішки легше. Regenerations проти Хейтора Бі. Ну, на цей раз Хейтор Бі трішки легше перемагає своїх суперників з огляду на рахунку, але не з огляду гри. У нас ще 4 зустрічі не відбулися, але безумовно відбудуться. І ми про турнірну таблицю будемо говорити без урахуванням цих матчів. Каскад проти Феймоса, Ендорфайн проти Феймоса, Гармата зійдеться в двобої з командою Secure, а Нова Англія проти Атланта. І це закінчення загалом Сезону 2024 в KSL. А ми тепер про 8 на 8. Тут якраз відбулися всі матчі, вже закінчилися. Позаду мене поле, прекрасний брендвол від наших спонсорів, сімейний екопарк Ясногородка. Титульним партнером є телеграм-канал Запальничка, тож підписуйтесь. Ну і безпосередньо Жако. Жако, а м'ячі, амуніція на будь-який смак. Поїхали про 8 на 8. Київрець нічого не робить проти Апогея. 0-5. Апогей, який на цю гру був з оновленим тренером. Богдан Пилипчук взяв на себе ініціативу і прекрасно справився з роллю головного коуча. Атом здобуває першу звитягу над командою Мего 5-4. Це без основного голкіпера, що теж є досить потужним і теж є досить і досить приємним, напевно, для гравців в жовтому комплекті форми. Динамік проти Тальне. Рахунок 2-3 замайорів на табло. Динамік був близький до того, аби забити третій, але досвід молодих гравців, як би це не перелаштовувалося один з одним, все ж таки дає ця взнаки. Молоді футболісти, які закінчили футбольну школу, вони ще перебувають в праймі, вони навіть без тренувань можуть доводити, що вони є кращими. Київ Сіті проти Професури, і це головна сенсація ледве не всього 2024. Київ Сіті 24 перемагає одного з лідерів власної турнірної таблиці 9-2 з рахунком розгром просто, але й поганий збір. Дуже поганий збір у Професури. Вже хлопці на чілі десь відпочивають, певно, і Професура не змогла зібратися повним складом на цю гру. Вінер проти Сокіл Чоповичі. Основна баталія просто в майстер-ліги 8 на 8. Запальничка. Дійсно були запеклими і запальничними хлопці, як одних, так і інших. Сокол на два м'ячі забив менше, били ще пенальті, якби забили, але Пошиклов Аркадій врятував. Пошиклов в рамці забрав намертво просто удар з 9-метрової позначки. ТСП Юнайтед проти Пандори 2-3, і хочеться про цю гру насправді говорити дуже і дуже багато, адже такий матч, такі емоції, як в одних, так і в інших. 2 по 25 і без доданого часу, хоча ТСП Юнайтед говорили, що нам би ще одну хвилинку, і ми б дотиснули суперника, адже той грав в меншості через вилучення самого Ватасти. Юзовка проти Месників, рахунок 4-0. Юзовка якось досить спокійно, але Бабак не забив, Бабак двічі віддав результативну передачу, але один з головних претендентів на звання найкращого бомбардира на Людину, яка отримає золоту бутсу в кінці, не зміг відзначитися. І це дивує, чи не той Бабак вже, а можливо і той. Бірфекторі проти Фортуни 5-2. І без діда справилися гравці в білому сьогодні, але загалом в чорному комплекті форми. New Life 2-0 проти Київ Юнайтед закінчили завдяки Циплакову, Брязколо та компанії. А Герамес здобуває першу звитягу, і Левандовський просто, ну прям радіє, радіє з рамки. Левандовський вигукує, що Геремес сьогодні були чемпіонами. 2-1 вони переграли команду Пафос. Аркалаєв не допомагає Спартану закріпитися в топ-трійці проти команди Red Devils, які, забігаючи наперед, будуть головними претендентами на золоті нагороди. А Аваланш проти Фратрума 4-1, і Володимир Тегін на пару з Юрієм Осауленко підуть відпочивати, підуть святкувати Новий рік з трьома заліковими балами, здобувшими у цьому вже турі, які перемогли, які вибороли, даруйте, у команди Максима Борисюка. Встигаємо ми зазирнути, безумовно, встигаємо зазирнути до турнірних таблиць. Пропоную зосередити увагу на 5 на 5 спочатку. Серія А, флагман розіграшу Red Family, Дарниця Сіті, Гора. Так виглядає трійка, але Євробіс має стільки ж балів, як і у СМГ Гори. Катетер, Гріфін, Київрець – це середина, Еверест, Колос та Крістал. Крістал поки єдина команда, яка не заробила жодного бала, поки 0 у графі набраних балів. Серія Б, ТЛТ, Дружба та Золотий резерв. Така трійка, але Чикаго теж має 6 балів, і вони просто впритул дихають до Золотого резерву, який теж 6, і у Дружби теж 6. Крила столиці 4 очки, Yellow Ray 3, Діч 3, Empire 3, Десна 3, а Тельвін всього-навсього 1 бал. Серія С, Яр лідири, Old School на другій позиції, Легенди Юніон йдуть третіми, стільки ж балів і у других тигрів, і у Сансей Енерджі. Русанівські сови за три гри мають всього-навсього 4 набраних балів. Дружба 2 йдуть на сьомій сходинці 3 очки, Гомін 0, Ріва Сталь 0. Серія Д, де ми ще не можемо говорити про всіх, тож давайте її пропустимо, як і серію Є. А ось можемо говорити про серію F. Red Family Old, Red Family 2, Red Family Старички, назвати їх як хочете, 9 балів, і вони лідери. Seven, Femida, PST4 мають по 6 очок, і PST4 це не дебютна перемога. Я якось не звернув минулого випуску увагу на це, забираю свої слова назад, але про підсилення у вигляді Михайла я все ж таки залишаю. 4 бали у Панішерс, Фортуна 2 має 3 очки, Ванчестер 3, Вікінгс 3, Яр 3 і Зірка всього-навсього 1 бал. Серія G теж ще поки остаточно не розіграно, тож, аби не вводити вас в оману, я пропоную сконцентрувати увагу на запальничці ліг. І тут у нас майстер-ліга Апогей 12 очок, стільки ж й у команди Вінер, Юзовка має 9 пунктів, Сокіл Чоповичі 6, Гермес 4, Київ Редс 3, Месники 1, а Пафос 0. Суперліга, Пандора лідирує. Тальне має 9 балів, стільки ж є у команди Beer Factory. Тобто ці два клуби поділяють другу сходинку. Динамік іде четвертими, і в них всього-навсього 4 бали, але ви подивіться, яка щільність. Три команди відірвалися, а решта все щільненько. Аваланш 3, ТСП Юнайтед 1, Фратрум 1 і Фортуна теж 1 бал. І Урбан Ліга, це заключна ліга, New Life 9 балів, Київ Сіті 24 7 очок, Red Devil 7, Спартан 7, Професура 7. Уявіть, ось де щільний результат. Атом 4, Київ Юнайтед 1, а Мего поки без балів. Власне, ось такими видалися останні вихідні, останні поєдинки регулярних змагань під егідою KSL. Наш Інстаграм, наш Ютуб канал. Мене за традицією звати Мамчур Роман. І маленьке привітання в кінці. Що ж, футболісти, що ж, глядачі, важкий рік. Важкий рік, ні для кого не секрет. Війна в країні. Це найголовніша наша, як мені здається, проблема. Я дякую вам за те, що ви обирали. Я дякую за те, що ви дивитесь. Я дякую за те, що ви берете участь. Я дякую вам загалом за те, що приїздите сюди. В будь-якому випадку ми проводимо змагання для вас. Ми проводимо змагання, аби ви могли дещо перепочити, дещо відволіктися від цих всіх думок, які є в ваших головах. Миру, здоров'я, наснаги, здоров'я вам та вашим родинам. Штаб KSL вітає вас із новорічними святами, вітаємо із минулим Різдвом Христовим, вітаємо із прийдешнім Новим роком і бажаємо лише одного – миру, здоров'я, злагоди, веселощів, усмішок на вашому прекрасних обличчях, дорогі футболісти та глядачі. Ну і Такого маленького і простого здійснення всіх ваших мрій та бажань. Мене за традицією звати Мамчур Роман. Цей рік я був разом з вами, ви були разом зі мною, за що я особисто дякую тепер не від штабу, не від всієї організації KSL, а сам від себе. Дякую вам, дякую. Нехай щастить. І ми обов'язково побачимось вже в новому, сподіваюсь, переможному 2025 році. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього, і ми з вами обов'язково побачимось. Па-па, ваш покірний слуга Мамчур Роман.